Сьогодні приготуємо міні-піци. Це класна ідея, щоб побалувати ваших діток. У чашу ллємо теплу воду, додаємо дріжджі, сухий цукор, перемішуємо, додаємо просіяне борошно, сіль та рослинну олію, замішуємо еластичне м'яке тісто. Посуд і готове тісто змащуємо олією, накриваємо плівкою та рушником і кладемо відпочивати на годину. Після того, як тісто відпочило, піднялось два рази, посипаємо поверхню борошно. Тісто ділимо на дві частини. З одної частини закатуємо таку ковбаску, її ділимо теж на шість частин. І кожної частинки робимо кульки, кладемо на деко з пергаменту, накриваємо рушником і залишаємо ще на хвилин двадцять. Тепер займемося начинкою. Нарізаємо болгарський перець на кубики, ковбаску на соломку, помідор на кільця і сир натираємо на велику тертку. Руками формуємо кожний шарик, це буде основа нашої піци, змащуємо кожну кетчупом, далі кладемо болгарський перець, зверху ковбаску, ще зверху помідорку, а звичайно зверху кладемо моцареллу. Кладемо в духовку випікатися при температурі двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Зверху посипаємо готову піцу зеленню і смакуємо. Смачного вам!